Мої вітання, ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті». І сьогодні разом із моєю такою активною співведучою Елією ми вам розкажемо.
Ми представимо вам десять порад, з'ясуємо, як варто обирати чотирилапого друга, аби він відповідав вашому характеру. На що потрібно звернути увагу, купуючи породистого друга, і чи важко доглядати за такими вухатими.
Якщо ви думаєте, що придбати породистого домашнього улюбленця досить легко, відповідно, потім за ним легко доглядати, то ви помиляєтеся. Сьогоднішню програму ми вирішили присвятити темі, як тримати вдома породисту чотирилапу собаку.
На перший погляд здається, що породистий домашній улюбленець нічим не відрізняється від звичайного двіртер'єра, але насправді відмінність є, як зовні, так і у догляді за такими чотирилапими. Тож, якщо ви хочете тримати вдома непросту собачку, маємо для вас кілька порад. По-перше, радимо детально ознайомитися з обраною вами породою, дослідити її плюси та мінуси, дізнатися особливості характеру. Якщо у вас в родині зростають діти, то є такі породи, які допомагатимуть у вихованні. Це, наприклад, Ньюфаундленд, рітрівер, лабрадор, сетер або далматинець. Якщо ви хочете спокійного, неагресивного чотирилапого, який може вас захистити, радимо обрати, наприклад, шелті, мастифа, мітельшнауцера або боксера. Якщо у вас немає часу на тривалі прогулянки з улюбленцем, у нагоді стануть тер'єри, пуделі та такси. Якщо ж вам навпаки потрібен друг для постійних прогулянок, обирайте вівчарку, лайку чи добермана. Купувати нового собаку радять у віці двох місяців.
Дуже часто радять брати собаку у сім місяців для того, аби бачити, яка вона вже буде точно. Ну, я не прихильник такого, такої тези, тому що в сім місяців, коли ти береш собаку, це вже сформована особистість своїми звичками, характером. Коли ти її, ну, тільки-но-тільки-но взяв і сам формуєш ці звички, і сам її виховуєш так, як тобі потрібно, це одне. А коли ти вже береш дорослу собаку, це зовсім інше.
Ми познайомилися з родиною Кучеренків. Вони нещодавно придбали йоркширського тер'єра. Мама Юля дуже хотіла тримати вдома йорка, тому інші члени родини зробили їй такий подарунок на день народження. Юля зізнається, що до появи Еллі сім'я готувалася масштабно, а тому знає усі тонкощі купівлі цуценят. Вони говорять, що важливо не помилитися у розпліднику. І ми радимо вам на форумах детально вивчити відгуки або серед знайомих промоніторити добросовісних продавців. Друга порада – обираючи цуценя, звертайте увагу на його рухливість, товариськість та сміливість. Найкраще буде, якщо ви звернете увагу на такого чотирилапого, який починає гру та бійки зі своїми братами.
Ми е, дивилися на спину, аби там не було ніяких горбів, там чогось такого. Дивилися обов'язково на зуби, повинен бути правильний прикус, тобто повинна верхня щелепа лягати на нижню щелепу, щоб у неї потім не була відкри... не був відкритий рот, і от, ну, щоб вона була нормальна і гарна собака. На шерсть дивилися, також дивилися на, звичайно, на стан собаки взагалі. От ми коли прийшли, їх було троє, вона була сама велика. Вона перша в пометі народилася, тому була сама велика і вона була сама активна. Тобто вона зразу вилізла, от зразу почала, ну там її брати, да, сиділи, вони сиділи і взагалі, ну, нікуди не ходили, от вони там лежали на своєму місці. Ця зразу вилізла, почала гавкати, бо ми чужі прийшли. Ну там вона не гавкала тоді на той, на той ще час, але так почала щось там, ну, бурчати собі під ніс. І вже зрозуміло було, що собака з характером з якимось, що собака така, ну, дуже активна і, і що вона здорова.
Третя порада. Коли ваш новоспечений чотирилапий друг вперше переступить поріг, зрозуміло, що він буде губитися. Тому ми радимо підготувати для нього комфортне місце, аби цуценя могло відпочивати і, починаючи зі свого місця, поступово звикало до вашої оселі.
Коли починаєш читати інтернет, розумієш, що ти не хочеш собаку. Тому що там пишуть список всього, чого треба вже дорослій собаці. Наприклад, там поводок, який зараз, наприклад, нам не потрібен іще, тому що у нас ми тільки зробили прививки, зараз ми ще на дворі з нею не гуляємо. А там пишуть список всього, чого вже, ну, ну, треба. Тому цей список потрібно зменшити по своєму бажанню. Звичайно, їй що потрібно? Іграшки, місце, іграшки обов'язково. Вона звикає до них, вона вже знає, що це її іграшки, вона ними сама грається, вона з ними вже спить, там, обирає для себе улюблену. Тобто іграшки, місце. Зараз В туалет вона ходить на е, такі одноразові е, пільонки, да, тобто привчати так само до пільонок, тикати носом, привчати для того, щоб вона туди ходила, і вона буде ходити вже потім для неї це вже буде звичкою.
Поки ви не завершите всі необхідні щеплення, про які ми з вами поговоримо дещо згодом, ваше основне завдання буде привчити вухатого до туалету. Для цього вам необхідно придбати спеціальні пелюшки. Вже згодом, коли можна буде виводити собаку на вулицю, варто пам'ятати, що кількість прогулянок для щенята на два-три виходи має перевищувати кількість годувань. Четверта порада. Ви повинні усвідомлювати, що це новий член родини, і на нього ви також витрачатимете кошти. Тому розраховуйте, що ваш гаманець помітно відчує, що ви придбали саме породистого чотирилапого.
Ну, взагалі дуже багато якихось фінансових сторін. От у нас, наприклад, це е, в подальшому е, стрижки, також це вакцинація собаки, тобто, ну, треба розуміти, що її потрібно водити обов'язково до ветеринара і робити вакцинацію. Звичайно, буває так, що ви вже купуєте ну, вакциновану собаку, але все одно до ветеринара візити обов'язково потрібні, тому що, ну, інакше краще виявити хворобу на перших якихось стадіях, ніж потім лікувати собаку.
П'ята порада. Коли забираєте цуценя від заводчика, обов'язково поцікавтеся, чи давали собаці антигельмінні препарати і чи робили щеплення. Цуценятам у віці одного-двох місяців заводчик сам робить щеплення, і тільки після цього вони продаються. Друге щеплення робиться цуценяті після зміни зубів у віці шести місяців. Перед щепленням за п'ять-сім днів дається антигельментик, а після щеплення витримується карантин чотирнадцять днів. Під час карантину з цуценям краще не гуляти. Третє щеплення робиться у рік. Після цієї процедури можна гуляти з вашим улюбленцем. Далі щеплення роблять один раз на рік. Шоста порада. А поки ваш малюк росте, вам необхідно слідкувати за його вагою, аби новий член родини не набрав зайвої маси.
Що стосується ваги, у нас взагалі цікава історія. Дуже багато я прочитала в інтернеті і на форумах того, що йоркширський тер'єр, ну, неможливо якось передбачити, який він буде вагою. Тобто навіть якщо ти дивишся на його тата і маму, обираючи, не завжди собака може бути такою. Так, так само, як і у людей, це генетика, вона може бути такою, як дідусь, бабуся, там, і, ну, тут не, не вгадаєш. У нас, наприклад, собака зараз їй три місяці, але вона вже важить два кілограма. Для йоркширського тер'єра це багато. Але я скажу так, що до, з півтора місяці до двох з половиною місяці у нас собака дуже набирала вагу. Ми її взяли, вона була кілограм, Зараз до трьох вона набрала кіло. Е, і зараз от уже десь, мі... десь два тижні зупинився, зупинилась вага. Тобто як вона важила, так вона і важить.
Сьома порада. Важливо також правильно годувати породисту собаку. Поцікавтеся у ветеринара, що можна їсти вашому улюбленцю, а що його організм погано перетравлює.
Ми годуємо її чотири рази на день. Як тільки но взяли, годували кормом, тим, яким годував її господар попередній, і підкормлювали там овочами вареними. Ну, взагалі у тер'єрів дуже, ну, таке харчування. Це потрібно знати і читати, бо їм дуже багато чого не можна. Їм не можна жирного м'яса, їм там не можна бобових. Тобто, ну, потрібно конкретно читати, що можна. Але коли ми пішли на першу вакцинацію, то ветеринар нам сказав, що краще все ж таки або годувати натуральними продуктами, або годувати кормом. Так як ми купуємо дорогий корм, де є збалансовані вітаміни, де є збалансоване харчування, звичайно, краще годувати, кажуть, кормом. Якщо це дорогий нормальний корм, тому що в е, такому харчуванні ви не збалансуєте ці вітаміни, мікроелементи, які потрібні собаки. Ну, це дуже важко, це треба сидіти, вираховувати, що й давати, і насправді, ну, це надзвичайно важко.
В перервах між прийомами їжі можна давати вашому улюбленцю деякі смаколики. Восьма порада. Як ми вже зазначали, майбутнім господарям необхідно детально вивчити особливості породи. Приміром, наша героїня Юлія чудово знає, що одяг для її улюблениці варто підбирати не тільки для краси.
Дуже часто е, побутує думка, що йоркширські тер'єри, вони такі дурнуваті собачки, то з бантиками, там, одягнені, але насправді, тому що, чому вони одягнені, теж скажу, тому що у цих собак немає шерсті, це волосся, таке волосся, як у людини. Тобто, і, ну, це, це все одно, що там зимою ми вийдемо голі, ну, нам буде холодно, так само і собаці холодно. Тобто дуже часто люди не розуміють, чому одягають таких собак. Насправді їх одягають не лише для того, щоб там похизуватися новим вбранням, а для того, щоб собаці не було холодно, бо вона дійсно замерзає.
Дев'ята порада. Заводчики радять не лише гратися зі своїми улюбленцями, а й дресирувати їх. Ми не говоримо про якісь надзвичайні тренування, вам потрібно лише навчити малечу виконувати елементарні команди – місце, до мене. Ще краще буде, якщо ваш друг буде давати вам лапу. Наша героїня зізнається, що у неї з Еллі жодних складнощів в дресурі не виникало.
Десята порада. Загалом собаки не потребують постійного купання. Втім, наскільки часто вашому улюбленцю потрібні ванни, ви маєте порадитися з ветеринаром, оскільки все залежить від породи. Приміром, йорків потрібно часто мити, оскільки вони мають не шерсть, а волосся, яке здатне швидко жирніти.
Купаємо ми свою, наприклад, Елі десь раз на тиждень. Вона вже звикла. І, і, до речі, потрібно це робити, от всі процедури з собакою потрібно робити із самого маличку. Тобто з самого маличку ви повинні розуміти, що аби, аби її привчити стояти, щоб у неї не було там оцих, ну, якихось потім стресу, їй потрібно з самого маличку привчати до того, що їй, її будуть купати. Так само ми привчали, от коли купували нову іграшку, ми її зразу її не віддавали, залишали на потім, покупали і даємо нову іграшку. Вона тоді одразу асоціює купання з чимось приємним.
Ось такі десять порад від спеціалістів щодо вибору та утримання чотирилапих. Сподіваємося, що вони вам допоможуть. Але все ж радимо вам не забувати головне правило – любіть і даруйте увагу своєму новому другу.
Ну, це все, що ми встигаємо вам розповісти на цю мить, <laughs> і ми прощаємося з вами. Не сумуйте, зустрінемось рівно за тиждень і цінуйте тих, хто з вами поруч.